Доброго дня! Сьогодні почнемо консервувати помідори. Вже огірки законсервувала, тепер помідорчики. Цей рецепт дуже-дуже швидко готується. Нічого зайвого не треба, крім помідорів і сіль, цукор і оцет та вода, звісно. Я вибрала такі невеличкі середні помідорчики. Буду закривати в невеличкі баночки, в літрові. У мене тут є і рожевий сорт. Тому будемо починати готувати. Кому цікаво, заходьте, приєднуйтеся і подивитесь, як я це робила. Може, комусь сподобається і хтось скористується моїм рецептом. Але рецепт цей дійсно дуже-дуже класний. І маринад добрезний випивається, і помідорки такі солодкуваті. Ну, в общем, починаємо. Помідорки перед тим, як розкладати по баночкам, я перебрала, вибрала ж там середні, красиві, гарні. Е, такі помила все. Будемо зараз розкладати в стерилізовані баночки, вже помиті, підготовлені стерилізовані баночки. Все. Тут в мене десь приблизно вийшло десь кілограма чотири. Ну, отак десь. Орієнтір. Так, я взяла такі літрові, трошки менше літрових баночок, чи видно, чи ні. Ну, літрові і трошки менше, десь дев'ятсот грамові баночки. Тепер розкладаємо помідорчики. Я на дно десь буду, може, більше, то я на дно більші, звісно. Десь якісь величенькі, а потім вже такі менші, більші, які, в общем, у вас є помідорчики. Так, помідорчики наші розложили, красоту навели, все. Все влізло десь. Це таке створіння дуже ніжне, помідорчики, тому обережно засовуйте їх, або беріть такі тугенькі, щоб не лопалися. Все, розложили. Зараз будемо кип'ятити воду. Просто закип'ятимо водою і зальємо кип'яточком наші помідори. Так, я нагріла в чайнику води. Можна це зробити в кастрюльці, звісно. Можна в чайнику, в чайнику просто швидше, швидше. Так, заливаємо наші помідорки. Я переживаю, що в мене в чайнику, звісно, не хватить тут на один раз Води, що прийдеться гріти два рази, тому краще, мабуть, в кастрюльки нагріти. Так, залили помідорки наші кип'ятком. Залишаємо на п'ять хвилиночок, не більше п'яти хвилиночок. Вони трошечки у мене тут, ну, трошки можна їх так прижати, якщо десь виступає. Можете не прижимати, не прижимати, вони потім і самі сядуть. На п'ять хвилиночок е- залишаємо їх, просто щоб вони на, е, ну, про, як сказати, нагрілися, прогрілися. Заливаємо, залили кип'ятком і залишаємо на п'ять хвилин. п'ять хвилиночок пройшло. Будемо зливати наші, нашу воду з помідорів, нашу водичку з помідорчиків. Хочете, в мене така є кришечка з дирочками. Хочете сразу, нам треба просто чотири з половиною літра води на маринад. Хочете цей, цю водичку, що була в помідорчиках, е, зливати в раковину, можете злити її в раковину, а можете її використати на маринад. Я зараз хоч, мені треба чотири з половиною літра води на маринад. Ось я взяла таку мірну кружку і зараз буду сюди відміряти, щоб в мене було чотири з половиною літра водички. Так, я поміняла кастрюлю, у мене то була якось трошечки малувата кастрюлька, тому я поміняла. Так, на чотири з половиною літра води мені треба стакан цукру двісті грам, сто грам солі і двісті грамів, міліграмів оцту. Але оцет добавимо, як закипить наша вода з цукром і з сіллю. Все, на огонь ставимо і, буде, і хай закипає. Так, ось мій рецепт. Може, кому цікаво так побачити. Ось він у мене записаний. Це саме перший рецепт в моїй записній книжці. Це дуже-дуже смачний рецепт. Маринад наш закипає, але ще він без оцту. Зараз нальємо сюди оцет, хай закипає добре і все. І будемо консервувати наші помідорки. Так, наливаємо оцет. Все, зараз закипить і все. Гарно він хай закипить, хай побурлить прям. І будемо заливати наші помідорчики. Заливаємо наші помідорки гарячим, киплячим маринадом. Отак, повненькі баночки. І закручуємо кришечками. Провіряйте гарно кришечки. Гарячі дуже, щоб вони не прокручувались, якщо у вас такі кришечки. Якщо у вас інші кришечки, то ну, нема, мабуть, ніяких проблем. Зараз я Ну, кришечки я маю на увазі, якщо у вас е, прошлогодні, там, ви вже їх були в використанні, то перевіряйте, щоб вони не прокручувалися. А якщо у вас звичайні такі, що ключем закручуєте, то взагалі ж, звісно, проблем ніяких не буде. Так, отак гарненько провірили, перевернули і під ковдру. Помідорки ставимо під, під ковдру до повного охолодження. Помідорки ми закатали всі, переверну, перевертаємо баночки, ставимо під ковдру і до повного охолодження. Цей рецепт дуже швидкий, але він дуже-дуже смачний. Швидко консервується, швидко його закривати, ніяких заморочок, не треба ніяких там спецій. Звісно, по бажанню можна покласти в нього і часничок, і лавровий листик, і якийсь горошок, але я не кладу. Вони такі смачні, що лишніх приправ ніяких тут не треба. Маринад пропитується помідором, смаком помідора, і вони такі смачні, смачні, смачні становляться. Тому випивається взимку і маринад, і помідори, в банці нічого не залишається. Тому всім смачного, дякую за увагу, користуйтеся рецептом. Всім до побачення, до нових зустрічей!